Добрий день, сучасні аграрії. Це наступне відео із серії втулок із полімер-композитних матеріалів. Нагадую, от ми виготовляємо сировину, а потім з цієї сировини виготовляємо полімер-композитні втулки. Матеріал правильно зветься поліамід з додаванням вуглецевого волокна. Марка У П шість, тридцять М, тридцять п'ять М. От, і таке інше. Сьогоднішнє відео присвячується е, втулкам іншої конфігурації. Минулого разу ми розглядали грибкові. Тут, правда, одна затисалася. О, в прошлому відео забув її виложити. О, ця е, втулка використовується на вилки е, підвіски John Deere вісімнадцять дев'яносто, сівалочка є така гарна. От. Ну, менш з тим. Так, показуємо наступну серію, які можливості є у виготовленні втулок, з якими товщинами та конфігураціями. Тобто є такі прямі втулки з використанням на різних вузлах. От, трошки менші за діаметром, але основна суть в тому відео, скажімо так, основний посил — це донести те, що є можливість виготовляти втулки різних діаметрів та конфігурацій. Навіть, он, якщо видно, всередині є е, фасочка невелика. Ну, от. Так, такі втулки. Є втулки конусні. Така втулка стоїть на вузлі м, рычаг е, колеса прокатки. От, сівалки John Deere, ну або в меншому розмірі вони стоять на інших. Єдина штучка, що ми ще робимо, до такої втулки є ответна часть, або відповідна частина на українській, напевно, правильно так. От, є отака втулка металева, ну, трошки потрьопана вже. От, там всередині теж конус. Видно, не видно, не знаю. От, і вона в вузлі стоїть приблизно отак от. От. Це на той випадок, коли вже розбите посадкове місто в рычагі. От, ми туди виточуємо таку втулку, закаляємо її, от, запресовуємо в рычаг, от, і туди вставляється отака втулка. Втулка конусна, тому коли вона е, вирабатується в неї товщина стінки, її можна просто підтягнути, і далі вона працює. От, наступна втулочка, отака от, бочонок такий, вона стоїть на паралельних рычагах, ну, тобто паралелограм. От, різних просапних сівалок, де в системі копіювання поверхні ґрунту стоїть паралелограм. Тобто різна товщина, різний діаметр отвору.
От. Наступна от така от втулочка. Також встановлюється в залежності від потреби на різних агрегатах. От. І є конусна трошки поменше втулка. Але, повторюю знову, тобто основна ідея показати, що є можливість виготовляти втулки різних розмірів та конфігурацій. Тому пишіть, телефонуйте, замовляйте, завжди будемо раді. До побачення.